У нас сьогодні четвер, і а, моя команда попросила проводити прямі ефіри щочетверга, таку, знаєте, робити вам підтримочку. От, е, і я почекаю перші очі. Сьогодні у нас з вами важлива тема. Хто вже приєднався, напишіть, будь ласка, як чутно, видно. Якщо добре, я продовжу. І сьогодні у нас з вами тема, як отримувати підтримку у стосунках, чому відсутня підтримка, чому іноді наші кохані нас не чують, не розуміють, не підтримують нас в різних аспектах нашого життя, можливо, в нашій діяльності, можливо, в нашому духовному шляху, а можливо, в якихось наших виборах не підтримують. А як ми знаємо, що для кожної людини дуже важливо, щоб була ця підтримка. І е, ми поговоримо сьогодні перше причини, чому відсутня причи-, підтримка, так? А друге, що робити, так, щоб партнер підтримував, як створити підтримуючого коханої людини. І повідповідаю на ваші питання. Питання у вас є, я їх повиписувала. От, і тому, тому будемо сьогодні по цим пунктам пройдемось. Напишіть, будь ласка, як мене видно, чутно, хто вже приєднався. І також можете писати будь-які ваші питання щодо стосунків, щодо чи є у вас у стосунках підтримка від вашого партнеру, чи вона достатня, чи хотілося б трішечки більше підтримки. Так, привіт, Ангеліна. Дякую. Так, і давайте почнемо з причин, чому у нас з нашими партнерами може бути відсутня ця підтримка. І перше, це, враховуючи, яка зараз ситуація, елементарно в нашої коханої людини може бути виснаження, втома і відсутність ресурсу давати. Так? І тут важливо подумати, а що для мене зараз більш важливіше? Бачити партнера більш здоровим чи отримувати собі щось? І зрозуміти, як можна організувати, якщо є це виснаження, якщо є втома, як можна допомогти спочатку поповнити ресурс своїй коханій людині, а потім вже піти далі і вибудувати так стосунки, щоб була підтримка. Наступне, чому може, може бути відсутня підтримка? Тому що в людини можуть бути якісь внутрішні травми, і або в дитинстві, або в підлітковому віці людина не отримувала підтримки, і вона просто не розуміє, як це робити. І може боїться сказати, що да, яким способом важливо тобі підтримувати. Тому в таких випадках, що робити, важливо озвучувати саме, як ви хочете, щоб партнер вас підтримав, яким чином, чи розмовою, чи може якоюсь дією. Не боятися говорити те, що вам хочеться, і не боятися бути засудженою. Але важливо говорити не в критичному тоні, так, не звинувачуючи, а якомога екологічнішим способом. Запитати, чи зараз можу я тебе щось попросити. І коли людина скаже, так, я готовий або готова, наступний крок, мені потрібна твоя підтримка в таким-то, в такому-то аспекті. Чи можеш ти мені її дати? Тому що ми думаємо, що наші партнери самі знають, що нам потрібно, вони відчувають, ну що, не видно там, що я хвора? Ну, ні, не видно, <laughs> тому що, можливо, він вважає також себе хворим, розумієте, або виснаженим, або ще щось. І тому про це важливо говорити. І, але один важливий момент – говорити в м'якому тоні, так? Говорити не критикуючи. Наступне. Перше, ой, третє, да, вже, третій аспект, чому відсутня підтримка, це ваше внутрішнє, внутрішній стан, що я можу справитись сама, або я можу справитись сам. Іноді ми, навіть цього не усвідомлюючи, можемо транслювати своєму партнері, що я впораюсь. І якщо один раз ви впорались з якимось навантаженням, другий раз щось сталося і ви проявили ініціативу, третій раз, і людина розуміє, що ви і так справляєтесь. Так, можливо, вам щось там і потрібно, але ви ж вирішуєте ці всі питання і без. І е, з'являється розуміння, що у вас все виходить і так класно, що для чого мені ще напрягатись і щось робити. Так? А, далі. А, нерозуміння партнером, яким чином допомогти. Так? І тут а, ваша задача пояснити якомога детальніше, що ви очікуєте. Так? Тому що а, чим більше ви пояснюєте, тим більше ви розмовляєте, що б вам хотілося, як вам хотілося, коли і, і так далі, тим більше можливості, що ви це отримаєте. І іноді, знаєте, набратися терпіння повторювати декілька разів. Це нормально, тому що ви можете сказати, попросити підтримку або зробити якусь дію, або слово, або ще щось в той момент, коли людина не готова це почути. І інколи Не образитись і не піти, так, а набратися сміливості і попросити ще раз. Іноді нам здається, що просити підтримки – це показатися слабкою. Був такий, в мене було таке питання, як просити підтримки, щоб не показатися слабкою. І ви знаєте, коли ми говоримо, що там я слабка, не буду просити, це говорить наше его, так? Це говорить наша гординя. І е, я хочу, щоб ви зараз зрозуміли, що просити про допомогу, про підтримку – це нормально. Це не про слабкість, це не про там, те, що я не справилась чи я не справився, а це про формування наших глибинних відносин з половинкою нашою другою, так, і формування зовнішніх опор. Так, це зовнішня опора, наші близькі люди, люди, коли ми можемо опертися. Дуже важливо формувати і внутрішню опору, бо саме на цю опору, так, наші близькі приходять. Але коли ми звертаємось, коли в нас є якісна комунікація, ми формуємо цю зовнішню опору, тому що коли внутрішня, наприклад, не витримує, ми можемо звернутися до наших зовнішніх опор, це наші партнери, це наші друзі, батьки тощо. Так. Що ще може впливати на те, що партнер вас не підтримує? Можуть впливати треті особи. Наприклад, друзі говорять, що потрібно поводитися саме таким чином. Так? Не, не потрібно там <laughs> дозволяти, там, щоб жінка там супер-пупер проявлялася, їздила на ретрити, так? В неї там інші задачі. Або навпаки, а чому там ти повинен все на собі тягнути, давай, щоб включалась там дружина, а вона, наприклад, зараз там чи в декреті, чи ще щось. Так? Можуть впливати інші люди. І е, коли впливають інші люди, е, також може бути у одного з партнерів е, відчуття, що він перестає розуміти, перестає підтримувати, інший партнер, інший партнер це відчуває, і тому також який тут вихід – поговорити, так? А чому ти так відносишся, чому ти так реагуєш? І зрозуміти вплив яких інших людей, чи батьків, чи друзів, чи колег накладається, і людина починає себе так поводити. Ну і, звісно, зробити цю роботу, так, розповісти, що е, ніхто, окрім нас, не може впливати на наші стосунки. Так? Нам потрібно розбиратися саме удвох. Так.
А, ну і, звісно, це вже яка у нас шоста, мабуть, да, причина, чому немає, може не бути підтримки від нашого партнера, тому що у нас немає причинно-наслідкового зв'язка. Да, тому що підтримка – це наслідок, значить ми десь на кармічному рівні не, не створили цю причину. І що в такому випадку робити? Створювати причину, а ви знаєте, що наслідок, він схожий до е, причини. Якщо ви хочете більш глибшого розуміння, більш глибшої підтримки від партнера, ви повинні почати давати цю підтримку іншим людям. Батькам, дітям, друзям, колегам. Так? А якщо, тому що ви думаєте, що якщо я з партнером там чесна, якщо я його підтримую, якщо я там намагаюся робити там те, що він хоче і так далі, то це значить, що і ви будете від нього отримати. Ні, ми іноді відтрим... отримуємо те, що ми засіваємо з партнером, від інших людей, і навпаки, те, що ми засіваємо іншим людям, ми отримуємо від свого партнера. Тому, якщо ви відчуваєте, що вам недостатньо цієї підтримки, цього розуміння, подумайте, куди ви підете створювати цю причину, щоб отримати наслідок той, який ви хочете. Так, якщо... Напишіть, будь ласка, ті пункти, які я перерахувала, як ви думаєте, які з цих пунктів можуть бути у ваших партнерів відсутні, ой, навпаки, які пункти можуть бути присутні і впливають на відсутність підтримки. Давайте повторю, це дитячі якісь травми, це вплив інших людей, це невміння вам поясни, вам пояснити, що відбувається, так? Це страх бути неприйнятим, це думка, що я сам справляюсь чи сама, так, і вона зчитується, внутрішня така думка. Напишіть, будь ласка, що з цього, як ви думаєте, впливає на те, що немає розуміння. Ну і, звісно, <laughs> фундамент, да? Причинно-наслідковий зв'язок. Можливо, ви не вкладаєте цю підтримку, яку хочете, в інших людей. Так. Ну і а, зараз почитаю ваші питання. Що робити? Також давайте підсумуємо, що робити. Перше, відкрите спілкування, говорити, а, що ви хочете. Розвивати емпатію, відчувати, який стан у партнера, щоб зрозуміти, чи немає там виснаження, тому що якщо є виснаження, втома і так далі, не може надавати партнер вам цю підтримку. Так? Потім робота, звісно, над собою, своїми страхами, так, і розуміння, як я створюю відсутність підтримки саме на кармічному рівні. Так? Це такі декілька аспектів, які впливають на те, щоб у нас була підтримка. Так.
А що робити? Питання, да, ваші пішли. Якщо не хоче розмовляти взагалі. Дивіться, тут потрібно дізнаватися про причини. Можливо, є якісь внутрішні образи. До речі, якісь образи і а, застарілі такі травми, вони також можуть впливати на відсутність підтримки. Так? Тому коли людина не відкривається серце, тому що щось там в неї ще болить до вас, так? І е, не може, та, там, відкривати, підтримувати і так далі, тому що ну, там ще <laughs> вариться щось і потрібно з цим розібратися. І якщо не хоче взагалі розмовляти, подосліджувати, коли це почалося. Ну, ви ж, ви ж якось розмовляли, ви якось познайомились, ви зустрічалися, можливо, побудували сім'ю. Коли почалося? Можливо, коли він говорить, чи вона, а, а не те, не так постійно, так людина замикається, перестає розмовляти. А можливо, наприклад, якась відбулася травма, так, і замкнулась людина, не хоче з вами розмовляти, спитати, що сталося, що відбувається. Можливо, на фоні безкінечних конфліктів людина перестала розмовляти, тому що розуміє, що її не чують, почати слухати більше, так, почати, коли ви задаєте питання, дуже важливо максимально уважно слухати і більше намагатися слухати інших людей, ніж говорити. Говорити, коли дійсно людина питає там вашої думки і так далі. А якщо вона починає щось розповідати, чи він, максимально уважно слухати, тому що іноді людина говорить, а ми вже крутимо відповідь, а що я відповім на це, а не слухаємо, які сенси людина вносить в те, що вона хоче вам донести. Важливо, коли ви слухаєте іншу людину, відключитися від себе, а включитися в людину і намагатись зрозуміти, що хоче вам сказати. І якщо ви будете слухати оточуючих людей, то, повірте, <laughs> саме таке слухання, знаєте, відкрите, не виказуючи свою думку на кожне слово, не говорячи, що ні, не так, я там права, давай по-іншому, повірте, то партнер теж почне з вами розмовляти. Так, а наступне питання. Чи може бути відсутність підтримки знаком, що стосунки закінчуються? Дивіться, не, ну, не може, <laughs> тому що це Від вас тільки залежить, як ви сприймаєте кожну подію в вашому житті. Ви можете все сприймати, що це знак, що стосунки закінчуються, а можна це навпаки сприйняти, що ваш партнер вас запрошує перейти на інший рівень стосунків, розібратися, а що відбувається зараз, чому немає можливості вас підтримувати у ваших важливих аспектах життя, там, у вашому побуті, або у вашій діяльності, або у ваших якихось рішеннях. І це навпаки не те, що стосунки повинні закінчитися, а це те, куди вам потрібно подивитися, зробити свою роботу для того, щоб стосунки ваші стали глибшими. Так, далі. Ага, як вивести на щиру розмову, які є методи? Дивіться, якщо людина не говорить з вами щиро, по-перше, можливо, боїться осуду, так, тому що, можливо, не сприймали, коли говорила вона щиро, і тут важливо їй донести, що я, мені щось змінилось, можливо, я осуджував чи осуджувала тебе раніше, але наразі я постараюся максимально бути відкритим, але для мене важлива наша щирість. По-друге, якщо не виходить на щиру розмову, то це також може відкриватися наслідок, да, ваш, того, що ви в якихось аспектах не щирі з собою. Почніть щиро розмовляти з собою, почніть щиро розмовляти з тими людьми, які від вас чекають щирості, і ви побачите, що ваш партнер також буде проявляти щирість. Якщо є е, у нас зараз на ефірі автори цих питань, то ви можете, наприклад, приєднатися і уточнити запит, тому що все одно відповідь на кожне питання, так, щоб вона була максимально якісна, мені важливо вас ще запитати, так? Тому що людина навіть в запитання вона вкладає свій якийсь сенс, та, свій смисл. І класно про це дізнатися. Якщо є, то давайте, або можете уточнити, що ви маєте на увазі щирість. Можливо, щиро не говорить на якісь конкретні теми, так, закривається. Можливо, взагалі ви не відчуваєте щирості, можливо, взагалі ви відчуваєте, що постійно бреше, так? І це різні відтінки щирості, і на кожен цей відтінок є своє рішення.
Так, до речі, записала в телеграм-канал дуже такий подробний розбір фільму «Хороша, погана дівчинка», який зараз йде в кінотеатрах. От, якщо вас цікавить тема стосунків, якраз таки щирості, чесності, близькості, там в цьому фільму основа і про близькість, і про травмуючі події, і взагалі про те, як комунікувати, якщо є якісь кризові ситуації в парі. От, можете перейти в телеграм-канал, не буду вже витрачати час ефіру на це, і послухати розбір цього фільму. Ну і, звісно, запрошую вас, ми будемо з Олею Хорко проводити і в четвер також прямий етер на тему стосунків. І готуємо для вас потужний курс, анкетка предзапису. Будемо брати тільки по анкеті предзапису на курс, і вона знаходиться у шапці профілю. Можете заповнити, і прийдуть вам всі деталі. І хто заповне перший, звісно, будуть бонуси. Команда в мене дуже щедра, приготувала класні-класні бонуси. Так, якщо є у вас питання про стосунки, ставте. Ефір збережу, тому що виходжу в обід, ті, які на роботі, знаю, що не можуть приєднатися, передивляться ввечері. Будь ласка, поділіться цим ефіром, якщо він вам був корисний. І якщо є питання по даній темі, будь ласка, ставте. Якщо ні, то буду закінчувати, зберігати. І зустрінемось наступного четверга. І ви до наступного четверга, до речі, також можете написати, які у вас є питання. Якщо я відповіла на поставлені питання, також дайте знак. Якщо ні, скажіть, яке розкрити більш детально, якщо є тут автори, звісно. Так, е- телеграм-канал є у шапці профіля. Зайдіть в шапку профіля, там є телеграм-канал. Так, добре. І пишіть у коментарях, які б теми хотіли обговорити в наступних ефірах. Це може бути будь-яка тема а, з психологічного аспекту, з кармічного. Так, все, па-па, обнімаю вас.